Вітаю! Давайте в цьому відео розберемо, як почистити сифон. Перший сифон буде у кухні. Бачите, вода не змивається, навіть коли прибрав сіточку. Не треба розкручувати спочатку сифон, треба відкрутити його від труби, яка йде з раковини. І таким чином ви побачите, чи є в самому сифоні бруд, чи це труба забилася. Зараз вилити треба воду, яка там залишилася. Бачите, вода не сильно брудна. Заглядаємо всередину, а там бруду майже нема. Це означає, що забилася труба. Ставлю ліхтарик і дивимось, що тут. Ми світла не бачимо, значить, забилася труба. А дійсно, ось дивіться, скільки там сміття. Беремо звичайний дротик і починаємо їм потрошечку пробивати кожен отвір. Потім той самий дротик загинаємо і починаємо, дивіться, робити такі крутні рухи туди-сюди. І таким чином ми багнюку ту всю пробиваємо униз. Хай вона випадає, потім трошки промили водою, далі починаємо. Бачите, вся багнюка випадає. Ще треба трохи промити. О, вода пішла. Все, значить, все у нас чисто. Назад чіпляємо сифон, ставимо лайк і переходимо до наступної ситуації, яка у ванні. Дивіться, тут у мене душова кабіна і так само забився сифон. Бачите, скільки води. Тут трохи інакша ситуація з сифоном. Треба зараз розібрати цей весь сифон. Хоч робота і брудна, але теж заслуговує лайка і підписки. І тут видно, що вода стоїть, нікуди не уходить. Значить, знову ж таки беремо дротик, починаємо спочатку найближчого місця виколупувати, яка там може бути багнюка. Так, ну трошечки витягнули. Тепер я беру старий шланг від душа. В принципі, можна відкрутити той шланг, який є. Він не пошкодиться, так що можна брати. Або будь-яку трубку по довжині труби. Це може навіть бути ізоляція від дрота. Завдяки тому, що ця трубка гнучка, вона м'яка, вона і грязюку прибирає, і не пошкодить гофру. До речі, якщо хочете побачити, як я ставив цей піддон, у мене є таке відео. Так, дивіться, оце багнюка, яка там всередині. Ну, звичайний мул. Ще трошечки прочищаю, для того, щоб, знаєте, вже впевнитись, що до кінця труби, до переходу гофри в трубу більш гладеньку. Таким чином пробиваємо весь бруд, скидаємо його далі в каналізацію.
Прокрутити можна туди-сюди. Ну, тобто зробити так, щоб весь цей бруд пішов далі, вийшов з труби. Тепер наливаю воду і перевіряю, як швидко вона буде уходити. Вона дуже швидко уходить. Все, значить, частково я прибрав. Наступне, що треба зробити, ми відкручуємо душ від трубки і використовуємо вже цю трубку. Яким чином? Зараз я буду водою промивати залишки того бруду, який залишився. Цього відкриваємо воду і воно там собі прочищається. Трошечки треба почекати, коли прочиститься, щоб вже максимально все прочистилось. Поки чиститься, поставте лайк і підписку на цей канал. Вам не складно, а мені приємно. І таким чином підтримайте українських блогерів. А тут я зрозумів, що втратив оцю прокладку. Це була моя помилка, треба було її зняти спочатку. Так, зараз пошукаю, чи вона залишилась. О, супер, є. Так, не робіть мою помилку, знімайте цю прокладку гумову раніше, ніж засунути туди шланг, бо може вимити її і ви вже більше її не знайдете. Все, ця прокладка, вона, дивіться, застосовується, коли ви душ притискаєте, для того, щоб вода не виливалася десь в бік. Все, закрутили назад, душ поставили, сифон почистили. Знову виливаю воду, щоб перевірити, як швидко вона уходить. Вода уходить швидше, ніж раніше, значить труба прочищена. Ну що ж, залишайте ваші коментарі, наскільки вам підходить така ситуація. Підписуйтесь на канал. Чекаю всіх на інших відео. На цьому все. Пока-пока.